2 дні залишилося до закриття місяця і попереду вихідні. Біткоін успішно обдурює як покупців, так і продавців, і поки у нас далі не визначені, що буде з біткоїном, чи він падає до 88 тисяч доларів і тоді починає нову хвилю росту, або ж корекції вже не буде і привіт-привіт 100-110 тисяч доларів вже на початку грудня. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поділимося своїми відчуттями ринку на даний момент, покажемо, як ми плануємо торгувати зараз і детально обговоримо про криптовалюти, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі. А якщо цих криптовалют вам виявиться замало, запрошуємо вас на наш стрім, який відбудеться наступного тижня, а коли і в який день ви дізнаєтесь в нашому телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь в телеграм, посилання в наш телеграм буде в описі під даним відео. На місячному таймфреймі на графіку біткоїна ніяких особливих змін немає. Листопадова свічка може закритися дуже причудово, проте є нюанс, до кінця місяця ще залишилося 2 дні, і це будуть якраз вихідні. На місячному таймфреймі немає жодних причин зупинятись такий прекрасний ріст і продовжувати рости вище 100 тисяч доларів, десь там до 110, 120 і так далі. Проте, якщо перейти на двотижневий таймфрейм, з'являється один невеличкий нюансик. Зверніть увагу, що теперішня двотижнева свічка, яка також через 2 дні закривається, вона надто маленька, але об'єми торгів практично такі ж, як і в попередньої. Тобто тут дуже багато лімітних ордерів продавців зупиняло ріст біткоїна, і це все може дуже погано закінчитися на початку грудня, якщо покупці впевнено не зможуть закріпитися вище діапазону 98 400 доларів. Що ж такого може поганого статися? Уявіть собі, що починається грудень, нова двотижнева свічка і продавці без якихось проблем і великих об'ємів спокійно опускають ціну біткоїна нижче 89 тисяч доларів. Таким чином буде чітко зрозуміло, що на великому графіку набагато простіше пхати ціну вниз, чим штовхати її вверх і пробивати тяжкі лімітні ордери продавців. І така ситуація може спровокувати початок корекції біткоїна. Єдине, що тішить під час такої ймовірної торгової ситуації, це саме графік домінування біткоїна, проте про нього трішечки пізніше. Варто також розуміти, що падіння біткоїна в діапазон 88-89 тисяч доларів і його зупинка в даному діапазоні не зробить якийсь сильний криптоколапс. Навпаки, враховуючи те, що домінування біткоїна постійно зараз падає, це дасть можливість альткоїнам потрошки рости, стріляти і відновити свої цінові позиції. Головне, щоб діапазон 88 тисяч доларів по біткоїну втримався і ціна далі не падала. На тижневому таймфреймі можна побачити, як продавці намагалися затестити діапазон 88 тисяч доларів протягом теперішнього тижня, і ми бачимо, що є достатня кількість локальних покупців, які все-таки тримають поки що ціну і намагаються пхати її вверх. Проте, якщо цього тижня ми не побачимо перехаю і ціна зупиниться приблизно в даному діапазоні, шанс на корекцію знову до 88 тисяч доларів є. Саме в даний момент ситуація дуже некомфортна для інвестицій, тому що Незрозуміло все-таки, як далі буде рухатися капітал, чи все-таки далі він буде йти в біткоін, чи під час корекції біткоїна капітал буде йти в альти, і альти, які непогано зараз ростуть, можуть так само різко обвалитися, враховуючи, що в нас зараз консолідація на історичних максимумах. Тому, враховуючи цей факт, ці лонг-позиції середньострокові, які ми маємо, ми тримаємо далі, але заходити в нові надзвичайно складно, тому що немає за що зачепитися. Неможливо знайти такі місця, де виставити правильні стоп-ордери і чітко розуміти, що якщо ці стоп-ордери ціна знесе вниз, то дійсно заходити в ринок більше не потрібно. Зараз, що в одну, що в другу сторону, волатильність ринку виносить позиції учасників ринку, що покупців, що продавців, і далі залишається на місці. Це найгірша ситуація, коли от така от незрозуміла консолідація забирає гроші у трейдерів, причому ціна на місці. На даному таймфреймі зараз біткоін тестить діапазон 98 400 доларів, з якого ми очікуємо все ж таки корекції до 92 600, перша ціль, і кінцевий 78 тисяч доларів. Якщо ми помиляємося, ми хочемо побачити пробій даного діапазону вверх і його ретест. Тоді більш впевнено можна буде закупляти альти, ставити коротесенькі стопи, і вони будуть виправдані, тому що в нас буде сильний тренд росту, під час якого не будуть дозволяти глибоких корекцій. На 4-годинному таймфреймі можна чітко побачити, що сценарій падіння з першої цілі 92 600 і кінцевий 78 все-таки є реальний. Ось вам останні дві 4-годинних свічки. Перша – це коли пробували покупці пробити діапазон 98 400 вверх. Ця 4-годинна свічка сформована на збільшених об'ємах, нічого не вдалося, і одразу наступною свічкою продавці на зменшених об'ємах вже, по суті, поглинули попередню. Звісно, ще не закрила 4-годинна свічка, проте це показує, що все-таки зараз вниз набагато простіше тиснути ціну, ніж вверх, і найголовніше, зірвати всі оці локальні стоп-ордери простіше, ніж все оце накопичення, що було тут. Домінування біткоїна вже другий день як зупинилося нижче показника від 9 листопада. Це хороший знак, проте факт того, що падіння відбувається з постійними відскоками вверх, говорить нам про те, що ще один ретест умовно середини цієї консолідації, тобто діапазону 60%, можливий. І якщо протягом сьогоднішнього дня не оновиться локальний мінімум вчорашньої денної свічки, то ми зможемо протягом наступного тижня затестити діапазон 60%. Якщо тут ми втримуємося, тоді впевнено на 57%. Саме оця от впевненість буде торгуватися нами у вигляді середньострокових лонг-позицій, а ріст домінування біткоїна дозволить альтам трошки впевненіше падати, тому що зараз навіть на теперішній корекції бітка, яка от прямо зараз на 5 хвилинках, наприклад, реалізовується, альти ростуть, піднімаються, тому що домінування падає. Повертаємося до графіку домінування USDT. У попередніх відео ми показували вам цінність діапазону 3,8%. Саме з даного діапазону домінування USDT розпочало свій ріст в березні 2024 року. Тобто вся ця корекція ринку, яка почалася з весни цього року, якраз таки починалася з діапазону 3,8. І зараз показник домінування USDT знову прийшов в даний діапазон. Поки що він не надто впевнено його тестить. Ми допускаємо, що шанс на ретест даного діапазону глибше буде, але бачимо, що зараз показник пригальмовує і відбуваються досить непогані відскоки вверх. Саме ці відскоки ми будемо очікувати для того, щоб підбирати середньострокові лонг-позиції, а коли показник знаходиться прямо в критичній точці, лежить на ній, перед нею, не пробив вниз цю критичну точку і заретестив її знизу вверх, то, на нашу думку, заходити в лонг-позиції – це просто якби рулетка. Капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріуму, на триденному таймфреймі чітко показує, що надзвичайно сильна потрібна хоча б невеличка корекція до 750 мільярдів доларів. Подивіться, як кожна свічка бореться за своє життя і постійно капіталізація намагається впасти і скоригуватися. Дуже не вистачає такої корекції до 750-770 мільярдів доларів, після чого ми думаємо, що ріст капіталізації продовжиться вище 1 трильйона доларів. Тому, враховуючи теперішню ситуацію, ми чекаємо цього свого локального падіння ринку для того, щоб агресивно увійти в ринок, добрати свої позиції. Якщо цього не відбудеться, то позиції, яких у нас, до речі, залишилося не так вже й багато, зафіксуються по тейк-профіту, і ми будемо сидіти повністю в USDT, чекаючи хоча б якісь локальні корекції або закріплення біткоїна вище 98 400 до USDT, або все-таки початок корекції і купівля альтів під час того, як біток буде тестити 88 тисяч доларів. У нас залишилося всього дві середньострокових лонг-позиції, які от-от дійдуть до тейк-профіту. І далі ми будемо шукати нові можливості входу в ринок. Якщо вам цікаво бачити наш щоденний огляд ринку, а також потенційні трейди, в які ми збираємося заходити, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Переходимо до криптовалют, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі. Розпочнемо з Arbitrum. Arbitrum на тижневому таймфреймі в парі до біткоїна. Як бачите, об'єми торгів нарешті зросли, це не може не тішити. Зверніть увагу, що в січні 2024 року, коли Arbitrum активно ріс, об'єми торгів були трохи більші, ніж зараз. Проте те, що зараз на локальних мінімумах такі великі об'єми торгів, дуже нас тішить і говорить про те, що Arbitrum, в принципі, живий і має шанс до росту як мінімум до цілі 1880 сатош. Проте зараз протягом 4 тижнів ціна Arbitrum прийшла до критичної точки 1050 сатош. І бачимо, що остання тижнева свічка, тобто теперішня, поки що не дуже справляється з тим, щоб пробити діапазон 1050 сатош вверх. Тому Або чекати пробій даного діапазону вверх і на його корекції заходити в arbitrum з першою ціллю 1880, це буде приблизно плюс х2 до позиції, або з теперішньої ціни у нас буде корекція, під час якої не повинно би було вже бути оновлення мінімумів, тобто падіння приблизно до 750 сатош, і після нього ріст до 1880 сатош, це знову ж таки буде близько 140%. Це ми говоримо за середньострокові трейди, і це по суті буде корекція хвилі падіння, яка триває з червня, перепрошую, з січня 2024 року. Через 16 днів буде розлок arbitrum токенів 2,26% від пропозиції. Відповідно, можливо, локально ціна скоригується, ми не думаємо, що це глобально якось сильно вплине на arbitrum. Проте це треба врахувати, якщо плануєте закупляти цю криптовалюту. Якщо ви вже її тримаєте, то це не сильно вплине на ваш сценарій і стратегію, де фіксувати прибуток. Тепер переходимо до графіку arbitrum в парі до USDT також на тижневому таймфреймі. На нашу думку, arbitrum дійшов вже до своєї критичної точки. Можливо, ріст продовжиться ще з перспективою до 1,2. З теперішньої ціни це ще може бути плюс 25, плюс 30%. Проте ми зупинилися біля дуже важливої ліквідної зони. Зверніть увагу, що в квітні 2024 року не змогли продавці одразу пробити цю ліквідну зону вниз. Для цього їм було потрібно, це 5 тижнів, так, і то вони цього не змогли зробити, пішов відскок і аж потім пробилася ціна вниз. І зараз це відбувається перший ретест від липня, від, верніше, червня 2024 року, перший ретест. Тому ми думаємо, що з даного діапазону є всі шанси отримати реакцію продавців, і ми би впевнено розставляли лімітні ордери на покупку arbitrum в діапазоні 55-65 центів. Тобто сюди, якщо приходить корекція, тут можна підбрати цю криптовалюту і чекати вже пробій в майбутньому діапазону 1,2 вже з першими цілями до 2,4. Це би був основний такий наш сценарій по arbitrum, де б ми б могли впевнено наперед виставляти лімітні ордери, не хвилюючись, що буде якийсь жесть на ринку arbitrum. На денному таймфреймі можна побачити, як ціну arbitrum в парі до USDT підтискають під діапазон 1,2 долари. Відповідно, якщо торгувати його в якихось короткострокових тенденціях, то можна розглядати для себе два трейди. Перший, звісно ж, від трендової лінії намагатися взяти трейд, враховуючи, що в нас є певний локальний максимум, після якого починається корекція. Наприклад, якщо брати по 90 центів, продавати його по 1,05. Таким чином в даному каналі торгувати. Інший варіант – це ставити лімітні ордери з діапазону 75-79, 0,75-79 центів, так? Ось тут закупляти arbitrum і чекати відскок знову ж таки до 94-95 центів. Ось такий трейд. Тут невеликий мав би бути стоп-ордер, короткий. Якщо цей короткий стоп-ордер спрацьовує, тоді вже у вас буде середньострокова Закупка arbitrum в широкому діапазоні 55-65 центів. В такому випадку ви точно не пропустите торгову ситуацію, але це коштує грошей, тому що у випадку, якщо ви помиляєтесь, ви отримуєте стоп, якщо психологічно для вас це нормально, то можна намагатися брати ось такі короткострокові трейди. Відкриваємо, наприклад, 6 години таймфрейм і підтверджуємо, що такі трейди мають місце бути. Цілком з такої ситуації може піти падіння до діапазону 75-80 центів і після того відскок, який можна взяти. Скільки це відсотків? Це 23%. Досить непоганий короткостроковий, до речі, трейд, який може відбутися по arbitrum найближчий період. Давно ми вже не оглядали DOGS у наших відео, відкрили графік, на якому нічого не міняли, і дивимося, що в принципі досить технічно ця криптовалюта ходить. Маємо критичну точку вверху, це 0,307. Як бачите, дана відмітка пробивається вверх і залишаються тільки шпильки від свічок. І також, тобто бачимо, що тут зібралася ліквідність, не дають оновити продавці її. І так само у нас сталося і внизу, теж зібралася ліквідність, яку теж ми можемо оновлювати і падати знову до 0,305. Відповідно, в даному діапазоні, якщо знову ж таки впевнено виставляти лімітні ордери, то ми б наважилися не раніше, ніж в діапазоні 0,305, з якого б ми очікували ріст щонайменше до діапазону 0,2012, тобто більше, ніж на X2. Враховуючи те, що багато хто вже злив свої докси, шанс на такий постріл і знову засадження людей по великих цінах в цю крипту досить високий. Проте, поки ціна впевнено не закріпилася вище відмітки 0,307, тобто ми її поки не пробили вверх і не заретестили, купувати в даний момент, на нашу думку, це локальні максимуми. Або по 0,305, або після пробиття 0,307 і його ретесту. Перша ціль, як ми сказали, серйозна, це 0,2012. Криптовалюта Link в нашому ком'юніті. Ця криптовалюта також зібрала більше голосів, ніж інші, тому дивимося її. Отже, Link в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. В попередніх відео ми малювали, що впевнено заходити в Link потрібно побачити пробій діапазону 2000 сатош, ретест 2500 і на локальній корекції підбирати Link вже у довгостроковій перспективі з дуже крутими цілями. Проте на денному таймфреймі Link в парі до біткоїна показує, що у нас цілком ймовірна локальна корекція хоча б до відмітки 1670 сатош. Тут можна ризикувати, на нашу думку, і купувати Link. Тут чітко зрозумілий стоп-ордер, нижче якого тримати цю інвестицію умовно не варто, і чітко зрозумілий take profit, це близько 50% як мінімум, це перша ціль до 2500 сатош, ну і далі Наступна ціль, те, що ми показували після локальної корекції до 2000 сатош, наступна ціль це вже 4600 сатош. Саме у відмітці 1650-1600 сатош було б непогано зайти в лінк, якщо ви шукаєте вхід в нього, і вже його тримати в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Що ж у нас відбувається на графіку лінк в парі до USDT на триденному таймфреймі? Попередній трейд відпрацював, навіть перевиконав себе, видаляємо його. Ліквідна зона 10,4 долари відпрацювала чудово, проте зараз ціна вже не повинна падати в даний діапазон, якщо лінк має продовжувати свій ріст. Зараз є перспектива продовження росту лінк вище 19-20 доларів. Проте, на нашу думку, після пробиття даного діапазону може розпочатися корекція, і якраз у діапазоні 14 доларів можна було б безпечно починати набирати лінк. 13-14 доларів, ось цей діапазон, нижче якого ми не очікуємо, що лінк буде падати, проте очікуємо продовження його росту з, як мінімум, з першими серйозними довгостроковими цілями близько 37-40 доларів за лінк. Далі будемо дивитися, чи буде потужність пробивати історичний максимум, проте діапазон 35-37, 35-40 візьмемо, тут досить широкий діапазон. Цей діапазон – це місце, де б ми продавали свої лінки і чекали як мінімум якоїсь корекції. На денках лінк чітко не пускають вниз, постійно намагаються відкуповувати всю пропозицію продавців, проте зазвичай на крипті такий паттерн розторговується різким падінням приблизно в даному випадку, знову ж таки, до діапазону 15-14 доларів. Тому коли лінк, якщо станеться це падіння, можливо, після тесту 20 доларів ми впадемо до 14-15 доларів. Якщо тут побачимо ціну, це хороший трейд в середньостроковій і довгостроковій перспективі, щоб підкупити лінк і тримати протягом 2025 року. Ще хочемо показати вам по лінку нашу глобальну ідею, яку ми публікували в жовтні, практично на початку листопада. І основна ціль, як ми вже і показували, приблизно 37 доларів являється реальністю. Питання в тому, чи це буде імпульс без корекції, чи все ж таки ми зможемо знову прийти до 15 доларів. І бачимо, що трендова лінія, яку тримають покупці, по суті, з якого це часу? Це, по суті, з 2019 року чудово відпрацьовує. І зараз нас би мав чекати хороший імпульс, на корекції якого ми б підбирали лінк до 37-40 доларів. До речі, ми публікували ідею по лінк ще тоді, коли ціна була в консолідації в нашому телеграм-каналі, тому щоб не пропускати цікаву інформацію, підписуйся в наш телеграм-канал прямо зараз. Посилання на телеграм буде в описі під даним відео. Прийшов час знову подивитися на білий біткоін або whitebitcoin.
Отже, попередній раз ми малювали стрілочку, що чекаємо корекції до позначки 030 2104. Зараз перед вами графік WBT в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. Шанси, що сюди прийде ціна, досить високі. Як бачите, корекція розпочалася. Вище від пітки 2600 з'явився продавець, який вже не пускає ціну вверх. І ми чекаємо, що діапазон 2050, ну умовно 2050 сатош, так, сюди ціна має прийти, після чого було б дуже класно, щоб WBT продовжив ріст без глибшої корекції. Якщо бути більш реалістичним, а не оптимістом, то ми стираємо даний діапазон, який може не відпрацювати, і малюємо новий, який має межі 1750-1950 сатош. Сюди реально впасти ціні WBT, і в даному діапазоні ми б ставили навіть лімітні ордери на закупку для того, щоб отримати ще один імпульс росту, щонайменше це на плюс ще 230%. Тобто хочемо корекції, після якої WBT, на нашу думку, продовжить рости. Ну а тепер в пару до USDT. В кожному відео про WBT Coin ми будемо говорити, а ми казали, що чекаємо WBT по 20-25 доларів, і сюди ціна прийшла. В цьому також скажемо. А ми казали, що WBT прийде по 20-25 доларів. Добре, забули. І теперішній ріст WBT, який від 21 жовтня, може також непогано скоригуватися. Звісно, що ми поки що вже не чекаємо там WBT по 7 чи по 8. Це хіба що буде якийсь колапс на ринку. І якщо у вас є вільний капітал, виставити тут лімітні ордери, вас може впустити дуже швидко в позицію і назад ціна відскочить. Отут ми би дуже сміло ставили лімітні ордери, проте на менших таймфреймах ми би приглядалися, починаючи вже від 15-17 доларів за WBT, щоб підкуповувати. Це якщо ви хочете його далі тримати. Особисто ми продали, забули і чекаємо, якщо вже буде знову якийсь сильний колапс на ринку, сильне падіння, щоб знову його підбирати. Поки що ціна зробила дуже хороший імпульс росту. З 4 умовно доларів, 3,5, 3,8, там середня ціна була, до 25. Це чудовий результат, враховуючи реалії ринку криптовалют зараз, так, прекрасний результат, прекрасна інвестиція, тому зараз закуповувати його сенсу ніякого немає. Фіксувати частину прибутку, звісно, що це потрібно зробити. І відповідно ми би дивилися за діапазоном 15-17 доларів. Якщо він втримується після локальної корекції, можна продовжувати тримати WBT. Якщо ні, то краще продавати далі, тому що ціна може обвалитися далі. Відповідно, критичні точки – це 15-17 доларів. Перша критична точка, де би можна було підкуповувати, якщо ви дуже сильно хочете купувати цей проект. Відповідно, ставити впевнені лімітні ордери ми би стали по 8,7, по 9,7.
Також трохи голосів зібрала криптовалюта TON, тому коротко про неї ми поговоримо за допомогою нашого прогнозу, який публікували 6 листопада, і показували чітко, що TON знаходиться на межі важливої критичної точки. Ця критична точка, по суті, з квітня 2024 року ніяк не може пробитися вниз. А отже, якщо втримують даний діапазон 4,5 долари, то у нас хороший потенціал росту. Тут показаний глобальний довгостроковий потенціал до 95 доларів. І бачимо, що критична точка втрималася і тон рухається по теперішньому сценарію. Як ви бачите, він не рухається ось такими агресивними свічками, щоб зробити там 1000-2000% за декілька днів. Проте це глобальна ціль, яка може тривати протягом всього 2025 року. Відповідно, якщо у вас стоїть завдання купувати тон, то ми б розглядали його вже не нижче, ніж по 5,7 доларів. А тепер на прикладі Solana ми покажемо, як все-таки розторговується ось такий паттерн, який з однієї сторони приречений на падіння. Отже, публікували ми цей прогноз 8 липня і показували, що кінцева ціль росту Solana – це 650 доларів, на нашу думку. Дивимося, як відпрацьовує. Як бачите, чітко діапазон 110-120 доларів втримався. Скільки було спроб його пробити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І після шостої ми бачимо, що Solana продовжила ріст, оновила свої максимуми і прямує до цілі 650 доларів. Тому, на нашу думку, в даному діапазоні ми би фіксували всю Solana. Ну а на локальних корекціях, якщо буде можливість по 200-187 доларів докупити, якщо вас цікавить докупка, це була б непогана інвестиція, знову ж таки, з ціллю 650 доларів. Подивимося, що Святий Миколай готує для ринку криптовалют цього року. Бажаємо вам всім терплячості, прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.